Позбавлення батьківських прав, якщо батько за кордоном. До речі, ось так правильно. Можна ознайомитись з моєю книгою, яка так і називається «Позбавлення батьківських прав», якщо хочете дізнатися більше і ретельніше підійти до вивчення даних казусів ситуацій. Так от, якщо батько дитини, якого ви намагаєтесь позбавити батьківських прав, знаходиться за кордоном, то це спрощує ситуацію. Більше того, є практика Верховного суду, яка наголошує на тому, що можна в таких ситуаціях позбавляти батьківських прав однозначно, тому що, можливо, цей батько ухиляється від виконання не лише батьківських обов'язків, а лише і тих, які встановлені іншим законодавством. Ви вже розумієте, про яке йде мова. Крім того, захищатися, будучи за кордоном, в справі про позбавлення батьківських прав доволі складно, бо заявимо клопотання про особисту явку і надання особистих пояснень, і відповідач не зможе цього зробити. Тобто це однозначне підтвердження того, що він не виконує своїх батьківських обов'язків. Звичайно, що є нюанси, але де в нашому житті їх немає. Тому, якщо у вас є потреба позбавити батьківських прав того з батьків, хто знаходиться за кордоном, якщо дитина, повторюсь, в Україні, в наш цей непростий військовий час, то можна пробувати рухатися у цьому напрямку. Звертайтесь до мене, і я вам підкажу, який перший крок зробити. Як ви розумієте, слона їдять шматочками. І ось цей перший шматочок можна зробити сьогодні, написавши нам або зателефонувавши.